Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про нову версію P H P вісім три, яка нарешті випустилась і до якої закликають нас проапгрейдитися автори мови. Вони кажуть, що в P H P вісім три це мажорний апдейт. Ми бачимо, що тут написано "is a major update of the P H P language". Тому ми вирі... я вирішив зробити огляд саме цієї версії, і ми подивимося, що ж нового випущено в цій мові програмування P H P. Але перед тим, як почати цей огляд, я захотів подивитися, чи можна зробити огляд українською мовою. І вуаля, що я бачу, українська мова доступна в переліку е, мов на сайті P H P. Це неймовірно круто, як на мене. Тобто ти заходиш і твоєю рідною мовою е, можеш подивитися, що ж було зарелізено в останній версії P H P. Ну, респект. Коротше, респект, респект, респект. Е, однозначно. Прикольно. Так, читаємо, що було додано в вісім три версії. Містить багато нових можливостей, таких як явна типізація констант класів, глибоке клонування readonly властивостей, доповнення до функціоналу, генерування випадкових чисел. Як завжди, воно також включає покращення продуктивності, виправлення помилок і загальний рефакторинг. Оновіться до P H P вісім три прямо зараз. Прикольно, подивимося. Так, що було е, додано в новій версії? Дивимося, P H P вісім три раніше було отаке. Const в інтерфейсі можна було оголосити як строчку, але потім проімплементувати цей інтерфейс і запедалити сюди масив. Це те, що я люблю в P H P і також в JavaScript. Коли ти е, пишеш одне, потім пишеш інше, і воно все працює, і проблем ніяких не викликає. Тільки потім в процесі дебага, ти там глибокого, ти доходиш до того, що тут, типу, воно silently, як тихо, да, там було пере, переопределено. І, і ще питають про solid принципи на інтерв'ю. Я взагалі в шоці, коротше. Це ж пряме violation solid принципів. Але в вісім три версії було зроблено так, що якщо ти таке пишеш, то буде fatal error. Cannot use array as value for class constant. Ну, makes sense. Скажімо так, здоровий розум переміг. Це прикольно. Динамічна вибірка констант класу. Наступне. А, ну, звичайно, я таке не бачив, але, типу, якщо ти тут оголошуєш константу, а потім ти її, типу, в, пере... в зміну закидаєш, то потім можна отаке от написати, щоб достучатись до цієї значення. Ну, щоб отак от писати, я такого не бачив. Ну, це взагалі вже мазохізм. Но зараз можна зробити ось так от. Ну, прикольно, прикольно. Набагато легше, ніж оце отаке колбасить. Да, набагато легше. Добре, новий атрибут override. Оце взагалі круто. Це, коротше, вже прямо запахло Java. Тут прямо, прямо ось ось взагалі, взагалі. І можна зрозуміти, для чого ну, використовується ця анотація. Тому що тут анотацію, до речі, доволі прикольно зробили якось. Це, походу, анотація Додавши до методу атрибут, це атрибут, це не анотація, буде впевнюватися, що методи з такою ж назвою існує в батьківському класі. Додавання цього атрибута має, дає можливість зрозуміти, що перезначення, перевизначення батьківського методу є навмисним і спрощує рефакторинг, оскільки видалення перевизначеного батьківського методу не залишиться непоміченим. А, прикольно, це якраз саме з Java, там теж override всюди використовується. І а, да, тут tear down, тут типу помилочка, помилочка, і воно типу тоді не буде працювати, тому що test case в P H P Unit не, ну, не запустить tear down, тому що да, тут написано, воно має бути tear down, а не tear down. Але якщо ви кажете tear down і ставите сюди анотацію override, то воно може сказати, що тут помилка, що такого батьківського методу немає, ви нічого не оверрайдите, скажімо так. А, ну, це вже не анотація, а атрибут, але взагалі це прикольно. Це якраз саме з Java воно йде, і нарешті в P H P теж це додали. Тільки-тільки вітання, тільки тому, ну, прикольно, що це зробили. Йдемо далі. Глибоке клонування read-only властивостей. Ну, так, що тут таке? Клас, стрінга, потім read-only клас, construct, public P H P. Та що таке? Це такий тип P H P, P H P. Uh, this P H P clone, ага, и потом в методе clone мы вызываем this P H P clone this P H P, instance new, foo new P H P. А, клас ось P H P, бог ти мой. Це ця, цей клас. Ага, да. А, і тут, ні, тут version. New foo new P H P в конструктор ми передаємо. Так. Але ми, ну, new P H P, clone, clone, cannot modify read-only property foo P H P, foo, foo P H P, foo P H P. Ну, бог ти мой. Так, а тут read-only так само. Cloned P H P вісім три. Щоб забезпечити можливість глибокого клонування властивостей, доступних лише для читання, властивості тепер можуть бути модифіковані один раз з допомогою магічного методу клон. Ну, якщо я насправді не до кінця зрозумів, саме, ну, мені треба трішки більше часу цьому присвятити, але тільки за, ну, загалом усвідомлення того, що це клонування покращується, це саме покращення якби внутрішньої структури мови взагалі тільки вітається, і це прикольно насправді. Це значить, що мова пропрацьовується, це значить, що є такі кейси, коли вона так використовується, взагалі, да, дуже, дуже класно. Це значить, що хтось так глибоко працює з мовою, це дуже, дуже прикольно.
А, нова функція JSON validate теж класно, тому що раніше нам треба було отаке от писати. Ми спочатку його декодуємо, а потім ми перевіряємо, точно, я пам'ятаю. А потім ми дивимося, чи є last error, тому ну, це взагалі таке каряве, звичайно. Да, є чи нема, і потім true. Або ми просто в JSON validate, який вже, по ходу, доданий до самої P H P, і ні на, не треба отаке от огородити. Просто шикардос. Новий метод Randomizer getBytesFromString. Ну, це, коротше, теж прикольно. Покращення рандомайзера теж класно. Тобто раніше треба було таке от говно кодити, а потім а, типу getBytesFromString, а потім, а, щоб рандомний домен, домен да, згенерувати, те, треба було таке от писати. Зараз просто ми запіхнули в сам рандомайзер, і ми в самому рандомайзері а, викликаємо getBytesFromStrings, і, ну, і все. І воно, типу, нам, нам повертає. Модуль random, що додано у P H P вісім два, було розширено новим методом генерування випадкових рядків, які складаються лише з певних байтів. Цей метод дозволяє розробнику легко генерувати випадкові ідентифікатори, тоді, такі як імена доменів і числові рядки довільної довжини. Прям прикольно. Random був доданий вісім два. Рендома, модуля рендома не було в P H P, тільки уявіть, до в P H P вісім два не було модуля random. Ну, тобто, можна уявити, для чого використовувалася МоваПрограмування, що там не було модуля random. Ну, це насправді, там був модуль random, або, або, але він був не такий, я так вважаю. Тому що, ну, тому що сам random має бути в кожній мові. І я пам'ятаю, що він там є. Але, походу, він був доданий як extension P H P вісім два. Так. І він тут тепер дозволяє шафлити array. Ну, коротше. В P H P вісім два, до речі, було набагато більше додано. Походу, всяких штук прикольних, а вісім три. Хоча ні, десь так само. Нові методи getFloat, nextFloat, те саме, рандомайзер покращився, і тепер він робить getFloat, nextFloat, не буду на цьому загострювати свою увагу. Лінтер командного рядка підтримав можливість перевірки декількох файлів. Тобто раніше можна було вказати два файли, тільки перевірявся перший, зараз перевіряється два. Клас. Ну і загалом вони так підсумували. Це, походу, були мажорні, такі самі великі, те, що було додано, і те, що, типу, воно так от бачимо, таким зробило. Нові класи інтерфейси та функції. DOM, для роботи з домом. Нові методи і Intl календар, Intl, нові методи для календаря, ну, для роботи з календарем прикольно, нові функції L D A P Connect Wallet. L D A P, L D A P.
Нова функція M B strpad, нові функції POSIX, POSIX, POSIX це начебто для роботи з поштою. Новий метод Reflection Create from Method Name, рефлексії покращились, Socket at Mark, це для роботи з сокетами, скоріш за все. S T R Increment, S T R Decrement, Stream Context Set Options, що для роботи зі строками, треба глянути. Zip archive, Get Archive Flag для генерування архівів зіповських, підтримка генерування C ключів з власними і C M E параметрами у модулі OpenSSL. Новий параметр, це не OpenSSL, ну так. Zend Max Allowed Stack Size, розмір стека. Добре. P H P підтримує синтаксис запасних значень, значень за умовчанням. О, це непогано. Анонімні класи тепер доступні лише для читання. М-м, треба, треба більше заглибитись в анонімні класи. Так, increment an alphanumeric string, тобто A B C, A B D. Ух ти. От таке можна зробити. A B C, пишемо str increment A B D. Ну, прикольно. Хм. Хак такий. Застаріла функціональність зміни у зворотній сумісності. Доречніші винятки у модуль datetime. Присвоєння від'ємного індексу n до порожнього масива тепер гарантує, що наступним індексом буде n плюс один замість нуля. Добре. Внесено зміну до функції range. Зміну повторному оголошенню статичних властивостей у трейтах. Константу Multiple Decimal Separators оголошено застарілою. Добре, механізм M T Rand P H P оголошено застарілим. Тобто щось подеприкейтили. Reflection Class getStaticProperties тепер не повертає значення null. І параметри ini оголошено застарілими, ось ці. Можливість виклику функцій getClass і getParentClass без аргументів оголошено застарілою. Добре, тому що це таке трошечки застаріле. SQLite три режим помилок за замовченням встановлено на винятки, тобто трошечки проапдейтили SQLite помилок за замовченням на винятки. Тобто, якщо ексепшени будуть, тільки тоді будуть режим помилок повертатись. Краща продуктивність, кращий синтаксис, покращення безпеки типів. Це також додатково вони додали. Ну, що можна сказати? А загалом, бачачи, що P H P, типу, ну, є, є, є така думка взагалі, що P H P це garbage, ну, типу, це сміття. Але я вважаю, що це неправильно. Я тільки за те, що P H P розвивався і прогресував, ми бачимо, що додається нові функції, вісім три версія вже вийшла, і насправді P H P розвивається, і дуже багато чого там зроблено. Ну, коротше, чекаємо наступних оновлень, а всіх закликаю встановити вісім три вже зараз. Побачимось.